Веселе студентське життя, спільне готування їжі на кухні, тисячі сторінок прочитаних книг та вусаті сусіди. Студенти Національного університету Чернівців після довготривалої перерви, карантину, блекаутів і повномасштабного вторгнення повернулися до життя у гуртожитку. Дмитро вивчає комп'ютерну інженерію вже 3 роки. Увесь цей час залишався жити тут, у вже рідній для нього кімнаті гуртожитку. Розповідає, що таке студентське життя йому подобається. Навряд чи проміняв би ось цю кімнатку на орендоване житло. І грошей катьма, і тут веселіше.
З ремонту ми тільки фарбували стіни та підлогу. Ну, умови також залежать від того, як люди ведуть свій побут, коли проживають.
Тож із сусідами щороку лагодять у кімнаті. Цьогоріч у внутрішніх чатах мешканців гуртожитків читав: місць на поселення небагато. Старшим курсам пропонують шукати житло.
Була величезна потреба, це більше 1200 заяв на гуртожитки. От як при наявності у нас майже 2400, це 50% потреби було для першого курсу. Ми розподіл робили відповідно до кількості потребуючих. От, пропорційно, скільки на факультетах там було подано першокурсників, ну, які дійсно потребують, ті, що у нас проживають неподалік Чернівців, якби не дуже бралися до уваги, бо вони можуть там в доступності доїхати. Але зважаючи на те, що було дуже багато осіб з пільгових категорій і з віддалених регіонів України, ми робили розподіл пропорційно, на кожен факультет виділялася кількість місць.
Для того, аби усі бажаючі змогли поселитися у гуртожитку, розповідає Василь Герасим, керівництво вишу домовлялося з іншими навчальними закладами. Так змогли розмістити більше студентів і в інших гуртожитках. Дем'ян – першокурсник, до Чернівців приїхав вперше. Живе тепер у гуртожитку, облаштував побут і з цікавістю відвідує заняття.
Я приїхав сюди і коли побачив такі умови, ну, мене все задовольнило. Я був радий, що ось я живу з такими гарними хлопцями, бо хлопці дуже дружелюбні і отзивчиві. Вони завжди готові там допомогти.
Каже, що жив і в гірших умовах, тому, дотримуючись чистоти, не боїться ані тарганів, ані інших комашок, яких уже помічав у будівлі гуртожитку.
Про чистоту і санітарію в приміщеннях загального користування, таких як душ, кухня та туалет, команда С4 вирішила розпитати у завідувачки гуртожитку номер 5. Наталія поділилася про те, що студенти самі проявляють ініціативу у покращенні умов проживання, особливо перший курс.
Своїми силами батьки без проблем. Не було в нас, слава Богу, жодної конфліктної якоїсь такої ситуації, що нам не подобається чи з претензіями. Хто мав можливість кожен на свою фінансову сторону щось підправити, щось підфарбувати, щось підкоригувати. Ми надаємо можливість дітям, хто має фінансову можливість власні меблі завести, хто має змогу замінити, і вельми їм вдячні за це, десь міжблочні двері. От такого формату для... Акцентуємо увагу, що ви покращуєте умови своїх дітей. Ви не нам робите, ви для своїх дітей.
Щодо умов проживання, Василь Герасим наголосив на основних проблемах, з якими зіштовхнулось тут містечко зараз – санітарія, а саме проблема з тарганами та теплопостачання.
На літній період ми звільняли повністю гуртожиток і проводили дератизацію, дезінсекцію певними засобами, під час яких обробки не можуть проживати діти в гуртожитку.
Каже, проблеми є. Зараз за умови постійного проживання студентів у гуртожитках можуть тільки поверхнево проводити обробку, щоб не завдавати шкоди здоров'ю мешканцям. Щодо теплопостачання, то зараз усе готують, тепло у кімнатах студентам буде.
Там є регулювання, ми виставляємо температуру 20-21 градус, і воно циркулює за допомогою насосів. <clears throat> Відповідно, допомагає розподілити теплоносій з 5 по перший поверх рівномірно і прогрівається кімната рівномірно.
Температура у кімнатах залежить від центрального опалення міста. Гуртожиток окремої котельні немає. А так виглядають облаштовані для студентів укриття. Для мешканців у гуртожитках намагаються постійно щось оновлювати, залучаються і підтримкою різних організацій.
Додатково, що я розказував, розетки, це всі живлення від генератора.
Нові кухонні плити, холодильники, душ – це все за підтримки волонтерів. Студенти своєю чергою облаштовують кімнати необхідними побутовими приладами для зручного перебування в гуртожитку.
Дозволений холодильник, мікрохвильовка, мультиварка – це в нас є перелік, затверджений наказом ректора з дозволених електроприладів для покращення комфорту. Це йде додаткова оплата за це. Собі діти мають право користуватися. Категорично заборонені обігрівачі, дуйки, вентилятори, каміни і електрочайники.
Дещо надає гуртожиток та дещо купують мешканці самі.
Як заїхав я, була мікрохвильова піч, але це була надбуток студента, який привіз. Холодильник ми з хлопцями вже самі собі організували, а все решта, що ви тут бачите, ну, окрім домашнього коврика, <laughs> це все те, що нам надав гуртожиток.
Для комфортного та цікавого життя в гуртожитку студенти організовуються у внутрішні ради, вигадують різні заходи та впроваджують інновації. Так, група студентів п'ятого гуртожитку створили коворкінг, де проводять більше свого часу після навчального дня.
Вони ремонтували, вони вечорами от екологічно чистої продукції з палетів робили всі столики, диванчики, аби зробити для себе комфортний простір. Я була здивована такій спочатку ініціативі, а потім максимально і моє керівництво, відповідно, і директор, заступники, і Тамара Володимирівна, проректор, підтримали цю ініціативу.
Наталія пояснила, що ця кімната була створена як зона без зайвих звуків, коли в кімнаті гучно через сусідів. Студенти тут можуть спокійно відпочивати, працювати чи готуватись до пар. Схожий простір є і в третьому гуртожитку. Це допомагає студентам інтегруватися та розвивати гуртожиток.
На майбутнє, в ближчу перспективу, ще цей курс точно буде в гуртожитку, тому що компанія, вайб, неймовірна завідуюча, яка підтримує в багатьох різних заходах, ініціативах. Тому поки що ще буду проживати тут, тому що гуртожиток, студент, друзі, компанія.
Умови проживання у кожного різні, загалом студенти не мають багато нарікань.
В цілому подобається, але таракани не подобаються. Ну, цього року щось дуже сильно таракани розвелися.
Ну, подобається, в принципі. У нас гарний гуртожиток, гарні умови. Це класно.
Ну, саме в моїй кімнаті умови досить непогані, плюс ми там робили мінімальні якісь зміни, ремонтували трошки щось, і в загальному умови підходять. Інколи з водою проблеми, бо немає гарячої, а в загальному ніби непогано.
Нормально, да.
Вони є, таракани є, але ну якось вживаємося разом.
То, в принципі, нормальне життя, я вам скажу, тому що умови, якщо там зробити ремонт, то умови нормальні. А так, то що тобі не подобається?
Не подобається те, що чайники забирають. <laughs> Поодинокі випадки, і поки небагато. За все перебування я побачила, певно, 4 таракани і все.
Для студентів проживання у гуртожитку – це наче ініціація і репетиція самостійного дорослого життя. Деякі розповідають про свої студентські роки з усмішкою, діляться лише приємними спогадами, інші запам'ятовують лише тарганів. Та з року в рік керівництво Чернівецького національного університету робить усе, аби покращити життя студентів.